На жаль, це станеться. Як мені не хотілося повідомляти про це, але, на жаль, згідно з повідомленням Американської асоціації міграційних адвокатів, у найближчі тижні програми Пароля для всіх країн закриють. І це пов'язано з наголосом президента про захист кордону США. U four U також підпадає під ці наміри. Всі, хто має пароль, репароль, будуть зобов'язані залишити США на протязі тридцяти шістдесяти днів згідно процедурі депортації, якщо не встигнуть подати на іншу імміграційну програму. Які ж є інші програми в США, що можна терміново перейти і залишитися? Якнайшвидше подайте заявку на T P S, якщо ви відповідаєте вимогам і прибули в США до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви планували возз'єднання з найближчими родичами, але досі не подали документи, зробіть це зараз. Якщо ви відповідаєте вимогам для отримання притулку в США, також ви можете захиститись. На притулок можуть претендувати особи, які зазнали переслідувань або побоюються переслідуванням з причин раси, релігії, національності, соціальної групи, політичних поглядів. Для отримання притулку потрібно надати докази переслідування та підтвердити, що ваші побоювання обґрунтовані. Військові дії самі по собі не є підставою для подачі на притулок. Потрібно доказати, що саме вас спеціально переслідують чи почнуть, якщо ви повернетесь до України. Якщо ви вже працюєте, ваш роботодавець може подати на вас грін-карт по роботі як цінного робітника з унікальними здібностями. Якщо ви можете претендувати на грін-карт таланту, терміново сформуйте інтро, зберіть документи і подайте на розгляд U S C I S. Багато з вас і не здогадуються, що ваші хобі, захоплення, минулі справи можуть підпадати під ці вимоги. Змінити пароль на студентські, туристичні, бізнес, медичні візи усередині США неможливо. Не залишайтеся наодинці зі своїми питаннями. Шукайте підтримку у кваліфікованих фахівців, які допоможуть знайти найкраще рішення саме для вас. Пам'ятайте, своєчасна консультація, аналіз може змінити все. Забронювати консультацію можна в Дірект чи в шапці профілю.